Приготовимо піцу. Грибочки. Приготовимо піцу. Приготовимо піцу. Йдемо в томат паста. О, конечно же, чиз. Більшенький ножик. Ділимо на чотири. Раз. Два. Ділимо на три штуки, кожного по два. Получится тако. Візьмемо такий бекон. Теж ділимо його тако. Раз. І два. Помідоріні. Тісто відстоялось двадцять чотири часа в холодильничку замішане. Треба взяти і поставити плитку на прогрів. Види нагрівання, верхнє, нижнє, максимум триста градусів. Ще можна цибульки. Забираємо моцареллу. Ладно. Кров моцарелли потекла. Раз, два, три. Раз. Два. Цей упав. Візьмемо. Тепер саме головне це тісто для піци. І прям посипати. І можна з цієї сторони ще посипати. Все тісто має бути обвалене в муці. Будемо його розкатувати руками. Йо-моє, який я блогер. Хороше тісто вийшло. О, получится офигенно пицца. Чуть-чуть кетчупу. І такий сир. Раз, два, три, чотири, сім. Пойдет.
Може трошки. Вообще чуть-чуть. Все, це піде все наверх. Беремо грибочки. Сюди, сюди. Потім цибуля, чіполіно. О, духовка нагрілася. Помодоріні. Ну, а далі м'ясо. Американський бекончик. Раз, два, сім, вісім. Ковбаска. Щось багато виходить, ну ладно. Ну і ще цього трошки додамо. Раз, два, п'ять, шість. Пойдет. Посипаємо це все сиром. Чуть-чуть сиру, щоб дієтична піца була така. Ще лишилось чуть-чуть, чуть-чуть моцарелки. Раз, два. Беремо піцу і ставимо на наше деко. На середню поличку. Тривалість десять минут і поїхали. Все. три, два, один і піца готова. три, два, один і піца готова. Включаємо витяжку і витягуємо нашу піцу. О, гарячо, триста градусів багато. Тепер її треба ще в першу чергу достати.
Отак ми її достаємо. Хобана. І тепер ще до кінця її для повного смаку беремо травички і посипаємо її травичкою. Бажано мілкою. Руккола і бурачок. Все чітко. Зацініть, яка прекрасна піца.